Дон Хуан. Маг. Радіоінтерв'ю з Карлосом Кастанедою. 1968 рік. Ведучий. Протягом 6 років, починаючи з 1960 по 1966 рік, Карлос Кастанеда був учнем індіанця Які, мага на ім'я Дон Хуан. У ці ж роки пан Кастанеда був аспірантом відділення антропології при Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. Заняття під керівництвом Дона Хуана вели його в незвичайний світ таємних знань і випробуваних під впливом психотропних рослин станів і пригод, у світи, які пан Кастанеда називає світами незвичайної реальності. Деякі з них були надзвичайно лякаючими, але всі вони надзвичайно захопливими. Досвід, отриманий ним у процесі спілкування з Доном Хуаном, описано в книжці «Вчення Дона Хуана. Шлях знання індіанців Яки», яку цього року видав Каліфорнійський університет. Пан Кастанеда присутній сьогодні з нами в студії і готовий розповісти про свою книгу і спілкування з Доном Хуаном. Дозвольте почати нашу розмову з питання про те, як вам вдалося зустріти цю дивовижну людину, Дона Хуана, і чи не могли б ви пояснити нам, що ж це за людина? Карлос Кастанеда. Я зустрів Дона Хуана взагалі-то випадково. Я займався на той час у 1960 році тим, що збирав етнографічний матеріал про застосування лікарських рослин індіанцями Аризони. І мій друг, який був керівником цього заходу, був знайомий із Доном Хуаном. Він знав, що Дон Хуан дуже добре знається на використанні таких рослин, і збирався познайомити мене з ним, але йому ніяк не випадало слушної нагоди. Одного разу, коли я вже збирався повернутися в Лос-Анджелес, ми випадково побачили його на автобусній станції, і мій друг пішов поговорити з ним. Потім він представив мене цій людині, і я розповів йому, що цікавлюся рослинами, особливо пейотом, бо хтось сказав мені, ніби цей старий особливо багато знає про використання цієї рослини. І так ми розмовляли близько 15 хвилин, поки він чекав на свій автобус, точніше, говорив я, а він не сказав узагалі нічого. Він час від часу пильно поглядав на мене, і це змушувало мене почуватися дуже незатишно, оскільки я насправді нічого не знав про пейот, а він, здавалося, бачив мене наскрізь. Приблизно через 15 хвилин він піднявся і сказав, що, можливо, я якось зможу зайти до нього додому, де ми б могли поговорити вільніше, і пішов. Я подумав, що спроба познайомитися з ним ні до чого не привела, бо нічого корисного від нього я не почув.
Мій же друг сказав, що така реакція старого не дивна, бо він дуже ексцентричний. Але я повернувся через, напевно, місяць і почав шукати його. Я не знав, де він живе, але пізніше з'ясував, де знаходиться його будинок, і прийшов до нього. Я прийшов до нього як друг. Мені сподобалося чомусь, як він дивився на мене на автовокзалі. У тому, як він дивиться на людей, є щось особливе. Він не дивиться на вас впритул, зазвичай він не дивиться людині невідривно прямо в очі, але робить так час від часу, і погляд його дуже незвичайний. І радше цей його погляд, ніж мої антропологічні інтереси, змусив мене шукати його. Отже, я став приходити до нього, і між нами виникла свого роду дружба. У нього чудове почуття гумору, і це робить спілкування з ним легким. В. Приблизно скільки років йому було, коли ви його зустріли? К. К. О, йому було вже під 70, 69 чи близько того. В. Ви у своїй книзі називаєте його Брухо. Чи не змогли б ви нам коротко пояснити, що це означає і якою мірою Дон Хуан пов'язаний, якщо пов'язаний узагалі, з етнічними традиціями, чи він радше вовк-одинак? К. К. Слово «брухо» має іспанське походження, його можна перекласти по-різному, як от чарівник, маг, знахар чи цілитель, і, звісно, спеціальним словом шаман. Дон Хуан не належить до них або не називає себе цими словами. Він вважає, що він людина знання. В. Він використовує саме цей термін «людина знання». К. К. Він використовує слова «людина знання» або «той, хто знає». Він їх використовує рівноправно. Що стосується його ставлення до індіанських племен, то я думаю, що Дон Хуан має сильні емоційні зв'язки з індіанцями, як із Сонори, бо його батько був як із одного з міст цих індіанців у Сонорі. Але його мати була родом з Аризони. Тож за походженням він не належить до одного племені, що робить його у своєму роді одинаком. Зараз у нього в Сонорі є сім'я, але він там не живе. Я б міг сказати, що він живе там іноді. В. У нього є якесь офіційне джерело доходу. Як він заробляє собі на життя? К. К. Я боюся, що не зумів би розповісти про це. Точніше, я не думаю, що зможу зробити це в цей момент. В. Мені хотілося б прояснити одне питання, яке цікавило мене, поки я читав вашу книгу. Значна частина книги складається з описів ваших дослідів із використанням трав, грибів тощо, про які вам розповів Дон Хуан, а також із довгих бесід із самим Доном Хуаном.
Як вам вдалося, у сенсі суто технічному, як вам вдалося запам'ятати в точності все, що відбулося за такий тривалий проміжок часу? Як ви змогли записати все це? К. К. Це здається складним, але оскільки один з елементів навчання процесу згадування – це аналіз того, що ти відчуваєш, щоб запам'ятати все, що трапилося, мені довелося робити уявні нотатки про всі кроки, про все, що я бачив, про всі події, що сталися, коли я перебував у стані, скажімо, розширеної свідомості, або назвіть це як завгодно. І пізніше було легко перенести їх на папір, тому що вони були ніби ретельно розсортовані в мене в розумі. Тобто процес іде сам по собі, але запитання і відповіді, що виникали в його ході, я потім просто записував. В. Ви могли робити записи, поки були К. К. Ні, на самому початку наших стосунків я ніколи не робив записів при ньому. Я робив записи приховано. У кишені в мене лежала стопка паперу, знаєте, у моєї куртки були великі кишені, і я писав у кишенях. Цим методом етнографи користуються іноді, коли не хочуть, щоб люди бачили, що їх записують. І, звісно, пізніше, щоб розібрати, що там написано, доводиться добряче попрацювати. Але робити ці нотатки потрібно дуже швидко, дуже. Поки у вас є час. Ви нічого не можете відкласти на потім. Не можна відкладати це на наступний день, бо втратиш усе. У роботі я дуже обов'язковий, тож зміг записувати все, що відбувалося, дуже, дуже швидко після самих подій. В. Мушу сказати, що багато діалогів являють собою надзвичайно захопливі бесіди. Зауваження Дона Хуана, записані вами, свідчать про наявність у нього певного красномовства і уяви. К. К. Ну, скажімо, він дуже майстерно поводиться зі звичайними словами та вважає себе балакучою людиною, хоча й не любить говорити. Але вважає, що він за природою схильний до розмови, як у всіх інших людей, знання теж мають свої схильності, наприклад, до руху чи рівноваги. Він розмовляє. Мені дуже пощастило, що я знайшов людину, у якої природна схильність та сама, що й у мене. В. Одним із найбільш вражаючих моментів книжки є те, які дивовижні можливості роботи ви отримали, будучи учнем Дона Хуана. Я хочу сказати, що він розповів вам про різноманітні психотропні речовини, субстанції, деякі з них, як я припускаю, могли би бути смертельними, якби з ними поводилися необережно. Як вам вдалося виробити в собі довіру до цієї людини достатньо для того, щоб ви вживали всі зілля, які він вам пропонував? К. К. Боюся, що в книжках деякі яскраві моменти та події здаються більш драматичними, ніж вони є насправді. Між ними є величезні проміжки часу, коли відбуваються звичайнісінькі речі, які не описуються.
Я не включив такі звичайні елементи в книжку, тому що вони не мали стосунку до системи, яку я намагався зобразити. Як бачите, я просто прибрав їх. І таким чином проміжки між цими дуже сильними станами не видно і здається, начебто події розвиваються в постійному крещендо, і ланцюг їх веде до дуже драматичного розв'язання. Але в реальному житті все було набагато простіше, тому що між окремими подіями проходили роки, місяці, і в ці проміжки ми займалися найрізноманітнішими речами. Ми навіть ходили на полювання. Він розповідав мені, як ловити в пастки звірків, як ставити пастки, показував дуже-дуже старі способи лову і ще вчив, як ловити гримучих змій. Він навіть розповідав мені, як готувати гримучих змій. А це, знаєте, розсіює недовіру і страх. В. Розумію. Отже, у вас була можливість відчути величезну довіру до цієї людини. КК. Так, ми проводили багато часу разом. Він ніколи не говорив мені, що збирається робити. На той час, як я розумів, у чому річ, я був уже занадто занурений у це заняття, щоб відступати. В. Головна частина книги, принаймні так, як я це відчуваю, безсумнівно, найзахопливіша частина книги присвячена вашим зустрічам із тим, що ви визначаєте як незвичайна реальність, причому розповідаєте ви про них із великою переконливістю. Те, що сталося з вами, начебто демонструє спроможність практик, подібних до пророкування майбутнього, але водночас ви мали надзвичайно яскраві стани польоту й трансформації у форми різноманітних тварин, і іноді виникає відчуття, що ви справді відчували якісь великі откровення. Як ви дивитеся на них тепер, озираючись назад? Що в них було істинного і як Дон Хуан, як ви вважаєте, міг контролювати або передбачати те, що ви відчували? К. К. Ну, щодо того, як я на них дивлюся, як антрополог, я думаю, те, що я відчув, я міг би використати як основу, скажімо, для розвитку проблеми зі сфери антропології. Але це не значить, що я, розуміючи, використовую їх будь-яким чином. Я можу застосувати їх хіба що для того, щоб спорудити систему. Але якщо я подивлюся на них з погляду неєвропейця, скажімо, шамана або індіанця Які, думаю, що ці стани призначені дати знання, що узгоджена реальність – дуже мала частина того, що ми можемо відчувати як реальність. Якби ми навчилися кодувати зовнішні подразники, як це роблять шамани, можливо, ми змогли б збільшити діапазон того, що ми називаємо реальним. В. Що ви маєте на увазі, як шаман типу Дона Хуана кодує зовнішні подразники?
К. К. Наприклад, перетворення людини на цвіркуна, гірського лева або птаха для мене, це мій власний висновок, це спосіб вбирання зовнішнього подразника і перероблення його. Я думаю, що в цьому процесі присутній подразник. Той, хто вип'є сік рослини, що викликає галюцинації, або речовину, створену хімічним шляхом у лабораторії, зазнає більшою чи меншою мірою зміни сприйняття цього типу. Ми називаємо її спотворенням дійсності, але шамани за тисячі років застосування і практики навчилися кодувати зовнішні подразники по-іншому. Єдиний спосіб, яким нам доводиться його кодувати, це галюцинації, божевілля. Це наша система кодування. Ми не можемо уявити собі, що людина може перетворитися, скажімо, на ворону. В. Ви це відчули, коли вчилися у Дона Хуана? К. К. Так. Як європеєць, я відмовляюся вірити, що це можливо. Але В. Але це були надзвичайно яскраві враження. К. К. Це занадто слабо сказано. Це було реально, тільки так я можу описати це. Але тепер, коли все закінчилося, якби мені дозволили проаналізувати все, я сказав би, що він намагався навчити мене іншого способу кодування реальності, іншого способу поміщення її у відповідну форму, яка могла бути по-іншому інтерпретована. В. Я подумав про ту частину книги, де описуються ці дуже відмінні типи підходу до дійсності, які були у вас і які були у Дона Хуана. Я зрозумів це особливо ясно тоді, коли ви розпитували його про свій досвід справжнього польоту. І врешті-решт ви дійшли до питання про те, що, якби ви були прикуті ланцюгом до скелі, сказав би Дон Хуан, що ви все ж таки літали. І його відповідь була, що в такому разі ви б літали з ланцюгом і скелею. К. К. Знаєте, я думаю, що він хотів сказати, що людина ніколи не змінюється по-справжньому. У мене вже усталений європейський розум, мої інструменти і елементи пізнання теж уже встановилися. Я б визнав тільки повну зміну. Для мене змінитися означає повністю перетворитися на птаха, і тільки так я міг би це зрозуміти. Але я думаю, що він має на увазі щось іще, щось набагато тонше. Моя система занадто проста, їй бракує витонченості, яка є в Дона Хуана, і я не можу точно визначити, що він має на увазі, кажучи, що людина ніколи по-справжньому не змінюється. Тут є щось іще, відбувається якийсь інший процес. В. Так, у цьому складно розібратися. Мені здається, я пам'ятаю слова Дона Хуана, який говорив, що ви літали, як літає людина. Але він стверджував, що ви літали. К. К. Так. В. Є ще один його чудовий вислів. Він прозвучав у розмові про реальність цього епізоду. Він сказав, що насправді існує все, що ви відчуваєте. К. К.
Так, Дон Хуан мислить дуже незвично, і сенс його слів нелегко вловити. Бачте, я багато разів намагався змагатися з ним у силі інтелекту, і, знаєте, він завжди виходить переможцем, він дуже вправний. Одного разу він підкинув мені думку, що цілісність, спільність Всесвіту – це просто спосіб сприйняття. Так ми сприймаємо світ. Фактів немає взагалі, є тільки тлумачення. І ті лише приблизні. Я просто передаю його слова так точно, як тільки можу. І, можливо, він має рацію, адже факти – це не що інше, як тлумачення подразників, які сприймає наш мозок. Тому, що б я не відчував, для мене все важливо. В. Одним з аспектів того, що ми називаємо дійсністю, який нам видається найважливішим, є аспект зв'язності та послідовності подій. І я був вражений тим, що стани та події, які ви пережили під впливом пейоту, у вашому описі мають між собою дивовижний зв'язок. Я б хотів розпитати вас про це. В описі ваших станів з'являється один образ, який ви назвали «мескаліто». І здається, що цей образ послідовно виникає знов і знов, що загальний сенс того, що відбувається з вами, його звук, його відчуття повторюється час від часу. Чи правий я в цьому? К. К. Так, дуже праві. В. Як же ви можете пояснити цей факт? К. К. Ну, я міг би дати два пояснення. Ця істота – продукт навчання, яке я пройшов, тих довгих бесід, коли мені давали вказівки. В. Чи говорив вам Дон Хуан, який вигляд мав мати мескаліто? К. К. Ні, цього він не говорив. Я думаю, що я сам одного разу створив у розумі складний образ і твердження, що він був цілісним, що він був захисником і дуже сильним божеством, змусило мене зберігати цей складний образ. Або, можливо, божество існує поза нами, як каже Дон Хуан. Абсолютно поза мною, як людиною, як істотою, що відчуває. І все, що воно робить, це проявляє себе. В. Мені ваш опис цього образу, мескаліто, здався дуже яскравим і виразним. Чи не могли б ви описати, чим же він вам здавався, щоб змалювати один з аспектів спрямованості вашої книжки? КК. Як ви кажете, це було дійсно антропоморфне створіння. Воно було не зовсім людиною, виглядало як цвіркун і було дуже великим, можливо, навіть більшим, ніж людина.
Зовнішній покрив його нагадував поверхню кактуса, кактуса пейота. Верхня частина його була схожа на загострену голову, у неї були людські риси, тобто очі й обличчя. Хоча на людину воно не було схоже. У ньому було щось зовсім відмінне, і рухалося воно, звісно, досить незвично, тобто стрибало. В. А коли ви описали цей образ Дону Хуану, як він до нього поставився? Чи був це той образ, який ви мали побачити? КК. Ні, ні. Йому було абсолютно все одно, яку форму я опишу. Це його ані трохи не цікавило. Я ніколи не розповідав йому про форму, тому що він відкидав її. Я записав цей опис лише тому, що він був цікавий мені як людині, яка бачила цю істоту. Вона була абсолютно незвичайною. Це було просто приголомшливо. Потім же, коли я почав пригадувати все, що відчув, і розповідати йому, він не захотів мене слухати. Він сказав, що це неважливо. Усе, що він хотів почути, було, чи зустрівся я там із цією істотою, як близько я зміг підійти до цього антропоморфного створіння, коли я його побачив. І знаєте, я зміг підійти дуже близько і майже торкнувся його. І ще він хотів знати, злякався я чи ні. Я дуже злякався. Але що стосується форми, він ніколи не висловлювався з цього приводу і навіть не виявляв інтересу до неї. В. Я б хотів запитати вас про один з особливих аспектів вашого досвіду. Сьогодні нам не потрібно заглиблюватися в деталі. Я думаю, ми можемо просто відіслати слухачів до книги, де вони зможуть прочитати все в подробицях. Але останній досвід, через який ви пройшли під керівництвом Дона Хуана, був наповнений для вас жахливим страхом. Як ви думаєте, чому він привів вас до такого завершення, принаймні завершення ваших із ним стосунків? Чому він буквально налякав вас до смерті? Яка була його мета? Коли читаєш книжку, здається, що моментами він діяв навмисно жорстоко. Чого, на вашу думку, він хотів цим домогтися? К. К. Під час нашої бесіди, що відбулася незадовго до цього останнього досвіду, або прямо перед ним, він навчив мене одному положенню, яке шамани приймають у моменти сильних криз, можливо, в момент смерті. Це форма, яку вони приймають, це свого роду твердження, показник, який вони застосовують як доказ того, що вони були людьми. Опинившись перед обличчям смерті, вони дивляться їй в очі і виконують цей, можна сказати, танець, а потім видають останній крик і вмирають.
Я запитав дона Хуана, яка ж різниця, якщо вже всі ми помремо, яка різниця, танцюємо ми, плачемо, верещимо, кричимо чи тікаємо? І він визнав це запитання дуже безглуздим, адже завдяки тому, що людина має форму, вона може затвердити своє існування. Вона може справді підтвердити, що вона людина, адже це, по суті, все, що в нас є. Решта неважлива. І в останній момент єдиним, що може зробити людина, є підтвердження того, що вона людина. Отже, дон Хуан навчив мене цієї форми, і в процесі того, що відбувалося зі мною, в цьому ланцюзі страшних обставин і дій, мені довелося застосувати її. Вона принесла мені багато бадьорості й сили, і тоді все закінчилося успішно. Мені пощастило. І, можливо, я уникнув смерті або чогось на кшталт неї. Наступного дня, вночі, ми пішли з ним у зарості чагарнику, де він збирався навчити мене вдосконалити цю форму, яка, як мені здавалося, була вже досконала. Але під час уроку я раптом помітив, що залишився один. І ось тоді я відчув дійсно небувалий страх. Думаю, що дон Хуан хотів, щоб я використовував ту форму, те положення, якого він мене навчив. Я вважаю, що він спеціально налякав мене, щоб перевірити. І тут мене спіткала невдача, адже я піддався страху замість того, щоб стояти прямо і дивитися в обличчя смерті, як повинен стояти учень, що йде шляхом цього знання. Я ж одразу став наскрізь європейцем і піддався страху. В. Як же завершилися ваші стосунки з Доном Хуаном? К. К. Думаю, що вони завершилися тієї ночі. Моє его було повністю зруйновано, страх був просто занадто сильним для мене. Знадобилося кілька годин, щоб привести мене в норму, і, здається, на цьому етапі ми зайшли в глухий кут, і я ніколи більше не говорив про його знання. Це було майже 3 роки тому, понад 3 роки тому. В. Ви вважаєте, що він зрештою підвів вас до порога, який ви були не в змозі подолати? К. К. Думаю, так. Я виснажив свої ресурси і не міг іти далі, і це узгоджується з концепцією індіанців, що знання – це сила. Бачте, це не іграшки. Кожен новий крок – це випробування, і вам потрібно довести, що ви можете зробити крок далі. Отже, це був кінець мого шляху. В. Так, і впродовж більш ніж 6 років дон Хуан вів вас шляхом великого напруження і складних випробувань. К. К. Так і є. Але він ніколи нічим не показував, що я закінчив навчання. З якоїсь незрозумілої причини він ніколи не давав мені зрозуміти, що я пройшов усе до кінця.
Він завжди вважає, що це все ще період прояснення. В. Чи пояснював він вам коли-небудь, що у вас підштовхнуло його до того, щоб він обрав саме вас для такої незвичайної роботи? К. К. У своїх діях він керується знаками, ознаками. Якщо вона бачить щось незвичайне, якусь подію, яку вона не може включити до своєї схеми класифікації того, що відбувається, якщо вона не вписується в неї, вона називає її надзвичайною подією і вважає ознакою. Коли я вперше прийняв речовину з кактуса, з пейота, я грався із собакою. Просто дивно, як цей собака і я розуміли один одного. Доном Хуаном це було витлумачено як знак, він вирішив, що зі мною грало божество – мескаліто. А цього він ніколи раніше не бачив. Ніколи й ніхто, наскільки він знає, ще не грав із божеством. Це була надзвичайна подія. Сила вказувала на мене, і він витлумачив це як свідчення того, що саме я був людиною, якій він мав би передати своє знання або хоча б частину його. В. Тепер, після 6 років, проведених в учнівстві в Дона Хуана, чи можу я запитати, які зміни ця чудова пригода зробила особисто у вас? К. К. Ну, звичайно, воно змусило мене по-іншому поглянути на життя. Воно, гадаю, посилило відчуття того, наскільки важливий сьогоднішній день. Річ у тім, я продукт свого суспільства, я, як і будь-яка інша людина західного світу, живу скоріше в завтрашньому дні. Я ніби бережу себе для великого майбутнього. І тільки під величезним впливом вчення Дона Хуана я зрозумів, як важливо бути тут і зараз. Воно пропонує входити в стани, які я називаю незвичайною реальністю, замість того, щоб руйнувати стани звичайної реальності. Перші наповнюють сенсом останні. Я не страждаю від розчарування сьогоднішнім світом і не вважаю, що це фарс. Я скажу, що фарс був раніше. Я думав, що розчарувався у світі, бо намагався виразити себе в мистецтві і відчував, що в моєму часі чогось бракує, що з ним щось не те. Але тепер я бачу, що все гаразд. Сьогодні я не бачу, що не так. Можливо, тому що я ніколи не бачив ясно, що ж тут неправильно. Але мені здавалося, що в минулому було краще, ніж сьогодні. Тепер же ці мої сумніви абсолютно розсіялися. В. Розумію. Чи плануєте ви коли-небудь знову вирушити на пошуки Дона Хуана? К. К. Ні, в цьому нема потреби. Я зустрічаюся з ним як із другом. Я бачу його постійно.
В. О, так ви все ще зустрічаєтеся з ним. К. К. Так, зустрічаюся. Я з ним бачився багато разів з того останнього досвіду, про який я писав у книзі. Але що стосується його вчення, я не думаю, що знову займуся ним. Я щиро думаю, що мені це не під силу. В. І останнє запитання. У книзі ви робите героїчне зусилля пояснити погляд Дона Хуана на світ. Чи знаєте ви, чи цікавився, чи цікавиться Дон Хуан вашим світом, тим, який ви називаєте світом європейської людини? К. К. Ну, я думаю, що Дон Хуан розбирається в тому, що ми, європейці, цінуємо. Він не відстає від нас у цьому сенсі, він воїн і використовує все. Він будує своє життя як стратегічну гру, він використовує все, що може. Мої зусилля пояснити його світ – це мій спосіб, скажімо, відплатити йому за чудову можливість, яку він мені надав. Я думаю, що якщо не спробую уявити концепцію його світу як щось струнке і зв'язне, він продовжуватиме йти тим самим шляхом, яким ішов сотні років, і який, хоча й здається безглуздим, має сенс, розуміння якого потребує дуже серйозних зусиль. В. Так. Результат вашого перебування з Доном Хуаном являє собою справді захопливу книгу і, прочитавши її, я можу з упевненістю порекомендувати її нашим слухачам. Це пригода у світі, який дуже відрізняється від того, в якому ми живемо. Я б хотів подякувати вам, пане Кастанеда, за те, що ви змогли прийти і розповісти про свою книгу і свої пригоди. К. К. Дякую.